Христос рождається! Возлюблені брати та сестри, у другий день свята Різдва Христового Свята Православна Церква вшановує Собор Пресвятої Богородиці. А ми і надалі продовжуємо славити рожденного Христа. Де б ми не перебували у ці дні, будемо у радості колядувати, а колядою дім звеселяти, дім звеселяти, людей розважати, Христа славити.
З огляду на післясвято Різдва ми урочисто вшановуємо праведного Йосипа Обручника, Давида Царя та Якова, брата Господнього. Син Божий народився, нам він став подарунком із небес у великій святій повноті. І прийшов Син Божий до нас через матір свою, Пресвяту Діву, тож і прославляємо ми її у нинішній день, який величаємо Собором Пресвятої Богородиці. Діва Марія є для нас прикладом суцільної надії на волю Божу. Євангеліст Лука нам змальовує подію благовіщення про народження Месії Христа Пресвятою Богородицею, яка з покорою відповіла: «Я раба Господня, нехай буде мені за словами твоїми». Почувши від праведного Симеона пророче слово про майбутні страждання свого немовлятка Христа, вона теж із покорою сприйняла їх, складаючи ці слова у серці своєму. Коли Ірод задумав убити Богомладенця, Пречиста Діва втекла з дитятком до Єгипту, туди, куди їй та Йосипу дорогу відкрив Дух Святий. Будучи покірною волі свого божественного Сина, який, вказуючи на апостола Іоанна, промовив до неї на хресті: «Це син твій», Богородиця з материнською любов'ю і понині оберігає кожну людину, немов би своє рідне дитя. Нагадуємо вам, що від учора і до 17 січня триватиме особливий різдвяний період, який зветься святками. Це час щирого святкування і радості, час перебування своїм серцем і розумом з новонародженим Христом.
У такий святковий день ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Василь, Миколай, Дмитро та Олександр. Возлюблені у Різдво Христове задзвонили дзвони по всій вселенній. Тож дай нам, Господи, у такий час відчути милість Твою до нас. Дай нам усім усвідомити, яку повноту спасіння та зцілення Ти даруєш нам своїм народженням. Хай по всій Україні коляда гомоніє. Христос народився, народ весь звеселився. Христос ся рождає, славімо Його!